Він був патріотом все своє життя і загинув за незалежність та з думками про рідну Україну. У Криворізькій гімназії №74 відкрили меморіальну дошку на честь пам'яті колишнього випускника закладу Євгена Єділова. Євген назавжди залишився 36-річним. Він був патріотом ще з 2014 року, коли росіяни вперше прийшли на нашу землю. Тоді він не служив, але був готовий стати на захист батьківщини. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, пішов у військо. Взимку він став солдатом-стрільцем, боронив країну на Бахмутському напрямку.
Зараз у мене в пам'яті, як Євген, так само як і ви, діти, бігали по подвір'ю нашої школи, сиділи на уроках, щось десь вчили, щось десь не вчили. Але у Євгена вражає те, що він був дуже щирою, з відкритою душою, золотим серцем дитиною, який дійсно мав дуже багато друзів серед однокласників, серед учнів інших класів, дітей, які жили і живуть в нашому мікрорайоні.
Бахмут став справжнім пеклом для захисників України. Запеклі бої точилися за кожен метр землі. Там, серед нескінченних атак ворога, Євген виконував бойові завдання, стояв пліч-опліч із побратимами. Він розумів, за що бореться – за рідну землю, за майбутнє України, за право жити вільно. 6 квітня 2023 року Євген Єділов загинув. Його останній шлях додому пройшов через скорботу, біль і вдячність. Герої не вмирають, вони залишаються у пам'яті назавжди. Вічна слава і шана Євгену. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.